Всім привітики, вітаю вас на каналі Agni Art. І сьогодні ми будемо з вами малювати Rumi з K-pop Demon Hunters, або просто з мисливців на демонів. Це зараз доволі популярний такий мультфільм на Netflix. І я також подивилася, і мені, звісно, захотілося намалювати персонажів звідти. Почати я вийшла героїня, яка мені подобається найбільше, це Rumi. Ось, і давайте почнемо. Почнемо ми з кола. Це буде сама форма обличчя нашої героїні, і обов'язково ділимо її навпіл. Як ви зрозуміли, тут буде ще один персонаж, якого ви мені пишете в коментарях. Пишіть обов'язково під цим відео. Я поділила навпіл. Тепер нам потрібно знайти підборіддя, але зверніть увагу, щоб ваша голова не була дуже довгою. Адже тут буде ще частина для зачіски, тому я, в принципі, можу навіть здвинути трошки сюди, адже зачіска у нашої героїні така красива косичка. До речі, бачила, що багатьом не подобається зачіска Rumi, але, якщо чесно, мені дуже подобається. Це доволі нестандартна зачіска. Я перемістила трошечки. До речі, використовую зараз таку гумку Faber-Castell чорненьку, дуже класно. А ще хотіла би вам сказати, що у мене є TikTok та Telegram. Обов'язково підписуйтесь на Telegram, там набагато я частіше з'являюся. Ну що ж, на чому зупинилися? Малюємо ось тут підборіддя та поєднуємо ось такими лініями. Але це ще не точна форма, і, до речі, раджу вам малювати, якщо у вас є можливість стоячи, адже так ви будете бачити повністю вашу картинку, і у вас ніяк не буде перекручуватися, змінюватися обличчя героїні, і у вас не вийде результату, який ви, наприклад, не очікуєте. Так, ну що, тепер я поділила навпіл приблизно. Навпіл взагалі треба ділити на три частини, ось такими овальчиками намічаю їх. Так, і тепер шию. Шия доволі у нас не сильно тоненька, але й не робіть її дуже товстеньку, адже самої персонажа, якщо ви подивитеся, вона доволі такого середнього, я б не сказала. Але очі в нас будуть відстані з ними, тобто ми малюємо три ось таких овальчика, і ось ці два будуть очі, а ось це відстань між ними, тобто відстань між очима дорівнює одному окові. А я раджу одразу промальовувати, намагатися створювати форму, схожу на героїні, щоб ми з вами не витрачали зайвого часу, адже в нас його немає. Давайте будемо дивитися. У нас йдуть доволі такі невеликі очі, адже це такий корейський, більше я б сказала, мультфільм. Так, ну що. І, до речі, якщо ви не дивилися, то обов'язково подивіться, мені прям дуже сподобалося, я надіюся, все-таки, що буде продовження. Ось так має виглядати одне око, і зараз я перемалюю так само інше. Дивимося ніс, ніс у мене десь ось тут завершуватися буде, тому роблю ось такі дві ніздрі поки що, і ротик у мене буде десь ось тут. Це поки що базове розташування, тому ми поки що не звертаємо на це увагу. На брови вони доволі цікавої форми, не робіть їх занадто високо та занадто широкими. Намагайтеся повторити, в принципі, як я роблю, або просто вімкніть собі десь картинку.
Ось тут я трошки вирішила зробити менше, та ми з вами все-таки змінимо форму обличчя, бо мені здається, що вона не схожа трошечки виходить. Але в нас просто головне передати таку атмосферу персонажу. Дивимося з вами на зачіску. Вона є доволі цікавою. У нас іде ось такий якийсь крапелька перевернута ось тут згори. Мені буде зараз доволі вам складно показати, тому буду намагатися вмістити все в кадр. Дивимося. Далі в нас буде йти косичка, вона буде йти в цю сторону. Тому я трошечки буду ось такими просто напівдугами намічати. Схожа вийшла, тому я ось так, і ось тут роблю ще ось такими дугами, як ви бачите. І давайте зробимо одразу промальовувати очі, будемо пробувати. У мене вони вийшли занадто якісь, я не знаю, круглі, овальні. Тому я їх трошечки-трошечки буду зараз змінювати. І в мене такий опущений погляд, а в неї він навпаки піднятий більше виходить. Так, виходимо в піднятий погляд. Ось такий ось якийсь маленький райдушко. Потім друге райдушко, але не зробіть якийсь косоокий ефект, щоб було більш-менш схоже на саму персонажа. Так, ось тут робимо, мені подобається. Вже я отак ще дивлюся, щоб передивитися, виходить правильно чи ні. Я, до речі, потім буду, коли буду обводити ручкою, я вам залишу таймлапс, щоб ви змогли подивитися, наскільки я ще трохи зміню риси. Нам найголовніше зараз просто намалювати персонажа, схожого на героїню. Робимо тіні, я одразу вам покажу, де будуть тіні. Я все буду штрихувати вже ручкою, але ви, я думаю, якщо ви не будете і так залишити, або будете розфарбовувати, вам вони знадобляться. Так, роблю ось тут. Ось такі в нас губки виходять, якийсь наш светрик, якісь прикраси ми потім з вами будемо вже ручкою, я буду особисто я ручкою, ви можете, якщо у вас також хочете, як я в моїй техніці помалювати, теж можете ручкою. Дивимося, ось тут у нас іде ось такий якийсь жакетик, нібито. Оп, готово. Мені прям подобається, як виходить жакетик. І це така м'якенька гумочка, і ми нею маємо прибрати весь олівчик. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то ви вже неймовірні молодці, адже проробити таку роботу над собою та вже намалювати ескіз, це вже багато чого є. Я взяла дві ось таких ручки. Я не знаю, яку з них буду використовувати більше, але взяла ось ці дві. Пропоную почати, але перед цим знайдіть якийсь аркуш, на якому будете розписувати ручки, щоб вам було зручніше. Я починатиму з цієї ручки, можливо, навіть з цієї почати, але для початку знайдіть аркуш, я тут дивлюся, бачите, у мене скетчбук, і я можу якусь сторіночку відкрити і розписувати ось тут, наприклад. Почнемо ми з вами, мабуть, не знаю, з чого почати, як це складно. Зараз будемо думати, з чого ми починаємо, або з зачіски, або з очей. Так, і ось тут я роблю темніше. Я дивлюся одразу на наш референс, так би мовити, якщо її можна так назвати референсом. Тут додаю.
Одне око у нас є, дивіться, як гарно вже. Одне око є. Майже, майже ще немає. Тут роблю ось таке ось райдушко. В райдушку у нас тут блічок, а ось тут щось тоненьке наше. А ось тут просто ось так штрихую нібито. Дивіться, вже в нас живе око, ось подивіться. І таке нам потрібно зробити з іншої сторони. Я це буду робити поза штативом, бо мені мега незручно. Але перед цим хочу показати, що ми тут робимо ще верхнє повіко. Ось такою тоненькою лінією. Все, дивіться, дуже обережненько це робимо. Все з вами тут у нас буде теж блік, тому ми точки тут підштриховувати будемо. Робимо малесеньку тінь, тому що наш білочок не може бути ідеальним. Отак от. Так у мене вийшло, звісно, вони в мене не однакові, прям однаковісінькі, але дуже схожі, тому складається враження, нібито це все-таки з одної людини очі. Але зверніть увагу, якщо ви не промальовуєте те самі тіні, то у вас буде вже не схоже трошечки зображення, тому обов'язково промальовуйте якісь тіні. Все, що бачите, коротше, промальовуємо все, що ми бачимо з вами. Але при цьому дивіться, як я роблю, просто ось такими рухами його намічаю і замальовую. Жодних складнощів не має у вас з цим виникати. Дивіться лише за напрямком вашої руки. Трошки я тут зсунулася. За напрямком руки, за напрямком штриховки, щоб у вас, ну, хоча б емоція була схожа. Тут у нас іде штриховка, я одразу трошки підштриховую тінюшки, але не сильно, не занадто їх роблю вираженими. У мене вони будуть, але вони будуть згодом. Роблю поки що лише вертикальну штриховку. Тут буде блік, тому нічого не чіпаємо. Ось така, бачите, штриховка, вона начебто легенька, але при цьому дуже класно працює. Я потім ще білою ручкою буду проходити в деяких місцях, щоб одразу вам попереджати. Тут трошечки у мене потемніше йде. Обов'язково дивіться не тільки на мою роботу, а й на референс, щоб передати об'ємчик такий, як ви хочете бачити на своїй роботі. Вушка. Щодо вушок, тут якісь є прикраси. Я не дуже хочу якісь подробиці робити, тому я роблю якийсь кружечок, якусь тут прикольну. Тут у нас де всередині вушка якісь узорчики гарненькі, але нам не потрібно не особливо важливо в них показати. Найголовніше, тут тінька у нас якась йде. І показати саму форму обличчя. Це тяжко. Одразу я не кажу, що ми з вами починаємо з найтяжчого. Це портрети якісь персонажів. Ось це найтяжче. Ось, дивіться. І зараз я швиденько вам показала, як я створюю такі взагалі малюнки саме ручкою. В цьому скетчбуці в мене немає, але подивіться мій минулий скетчбук, там були такі роботи прям повноцінно, Аватар, Гаррі Поттер. Подивіться і побачите, як можна за допомогою звичайної ручки кулькової створити гарний малюночок. А ми з вами зустрінемося через декілька хвилин або секунд.